Злочинні сходки, спроби перерозподілу сфер впливу та втручання у справи українських виправних установ – цей сценарій для двох ворів в законі на прізвиська Іраклій Хуту та Омар Уфимський, які мали значний вплив на утриманців українських колоній, більше не спрацює. Завдяки системній роботі правоохоронців, згадані представники найвищої ланки в ієрархії кримінального світу отримали підозри за участь в онлайн-зібранні та поширенні злочинного впливу в Криворіжській виправній установі.
Как мне быть, называться мне можно ехать или под вопросом не ехать?
Ты что, вор, что ли, под вопросом? Ты как жил, так и живи там.
Все, все, мать.
На початку 2025 року у цій справі підозри отримали шестеро кримінальників. Тоді оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області Нацполіції спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції встановили, що у так званих зустрічах по відеозв'язку брали участь смотрящі за СІЗО в Дніпрі та Кривому Розі, за самим містом Кривий Ріг, а також довірена особа вора в законі на прізвисько Умка. У стінах колонії кримінальні авторитети вирішували низку внутрішніх питань, серед яких окремим пунктом означився конфлікт між смотрящими в установі.
Он за собой очень взяли, маску взяли. Они сейчас попадут в заблуждение, и завтра они будут страдать. Если вы меня сегодня не услышите, только вы это почувствуете дальше по этому пути ехать, вы это почувствуете на себе.
Оскільки учасники сходки не змогли самостійно досягнути остаточної згоди у питанні порушення воровських законів одним із смотрящих, вони звернулися за допомогою вищезгаданих двох ворів в законі – Іраклія Хуту та Омара Уфимського, які на даний час перебувають на території Італії та Російської Федерації. Що ж, кілька слів про кожного з них. 44-річний Іраклій Хуту був коронований у Москві у 1999 році та входить до так званого Сухумського воровського клану. Має значний вплив у кримінальних колах і право останнього слова у прийнятті рішень, зокрема й під час конфліктів між кримінальниками у місцях позбавлення волі. Його 68-річний напарник Омар Уфимський свою корону отримав у 80-х роках минулого століття в Уфі під час відбування чергового терміну. Наразі підтримує тісні зв'язки з російськими та чеченськими злочинними угрупуваннями. Саме до Іраклія Хуту та Омара Уфимського звернулися учасники злочинного зібрання, що відбувалися у Криворіжській установі виконання покарань, коли не змогли самостійно вирішити конфлікт.
Услышьте меня, не хотите пострадать в этой ситуации, то будьте любезны, соблюдайте порядок вещей, соблюдайте все рамки воровского, соблюдайте этикет.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури на підставі зібраних доказів обом ворам в законі заочно повідомлено про підозру за фактами встановлення або поширення злочинного впливу, а дії одного з них також кваліфіковані як організація, сприяння у проведенні або участь у злочинному зібранні. Санкція інкримінованих статей передбачає до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці зробили ще один важливий крок у ліквідації злочинного впливу в установах виконання покарань. Проте далеко не останній. Адже для представників кримінального світу це підтвердження, що жоден воровський статус не зможе врятувати від справедливого покарання.